Вітаємо на шоу «Дурні гроші». Не те, щоб гроші були дурними. Більшість хоче більше грошей, але іноді приймаємо дурні рішення. Вам не обов'язково так робити. Це шоу показує, як перестати приймати погані рішення, щоб розумніше поводитися з грошима і жити краще. Приєднуйтесь сьогодні. Ми поговоримо про нерухомість, путівник покупця. Дякуємо, що приєдналися до нас на епізоді «Дурних грошей». Я Діана, і я тут з Джоном та Вівіан. А Джоне, як щодо того, щоб ти поділився чимось смішним, що ми робимо з нашими грошима?
Не повертаю десятини свого доходу.
О, це глибоко.
Так і є, але я вважаю, що це питання простої чесності з Богом.
Сам. Вівіан, а ти?
Витрачати забагато грошей на останню моду.
Дівчинко, горіти.
Звідки ти це знаєш?
Ти збираєшся трохи попарти?
Ні, я не збираюся йти далі.
Давай не будемо про це. Сьогоднішній наш випуск повністю присвячений купівлі будинку. І для більшості людей це велике рішення. Я витрачаю більше грошей, ніж, мабуть, коли-небудь витрачав раніше. На скалі?
При купівлі будинку ти заробляєш гроші саме тоді, коли купуєш, а не коли продаєш.
О, це звучить якось нелогічно. Ти кажеш, що я витрачаю гроші, і водночас саме тоді я їх заробляю?
Ти заробляєш гроші, коли купуєш, а не коли продаєш.
Добре, давай розберемося з цим. Чому б нам не вийти на вулицю і дізнатися, що люди думають про купівлю житла?
Які три речі ти шукаєш, якщо ти збираєшся купувати будинок?
Розташування, розташування, розташування.
Фану.
Якість життя у будинку залежить від того, де він знаходиться. Розташування для різних людей означає різне. Ти хочеш мати хороших сусідів. Ти хочеш мати зручний доступ до того, що тебе цікавить. Ми сподіваємося, що буде трохи культури. Ми сподіваємося, що це буде щось, що ти можеш собі дозволити. Ми сподіваємося, що це буде щось, що ти зможеш продати, якщо буде потрібно. Розташування, ціна і зручності, які йдуть разом із будинком чи квартирою.
Номер 1 – розташування. Номер 2 – якість шкіл. Можливо, не обов'язково саме в такому порядку. І номер 3 – чи підходить цей будинок за розміром, чи підійде він для моєї сім'ї, чи відповідатиме він нашим потребам як сім'ї.
Коли варто орендувати будинок, а коли купувати?
Це здебільшого залежить від твоєї роботи. Якщо у тебе стабільна робота, я думаю, що купівля будинку має великий сенс, оскільки ви збираєтеся жити там досить довго.
Я.
Сказав би, що це також залежить від віку. Іноді, коли ти молодий, я думаю, що спочатку варто орендувати будинок, бо ти точно не знаєш, де хочеш бути. Але коли ти змиришся зі своїм віком та всім іншим, я думаю, можливо, тобі час купити будинок. І я б сказав, що економіка дуже важлива.
Якщо у вас є гроші, купуйте зараз, поки ринок спокійний. Через 10 років ціни можуть знову різко зрости через інфляцію. Це сталося зі мною. Я купив свій будинок занадто дорого. Я не зможу це відшкодувати. Я застряг, розумієте? Якби я купив, скажімо, на 3 роки пізніше, все було б добре.
Я хочу звернутися до вас за порадою. І я хочу купити будинок через ріелтора або приватну особу. Що ви мені порадили?
Ну, мене навчили не давати порад. Але якщо я вже даватиму поради з цього приводу, це дуже залежить від того, скільки ви знаєте.
Моя особиста думка – звернутися до ріелтора, а не довірити це професіоналам. Якщо ви самі не є експертом у цій галузі, я не хочу з цим зв'язуватися. Я
Порадив би через ріелтора.
Що?
Оскільки ріелтор має досвід у цій галузі, він знає всі тонкощі та знає, що найкраще для вас, виходячи з вашого бюджету та ваших потреб. Тож вони можуть знайти щось, що відповідає вашим потребам.
Отже, Джоне, що ти думаєш про відповіді? Як ви думаєте, вони мали рацію?
Здається, більшість із них віддає перевагу ріелтору, але, як на мене, вони не хочуть мати справу з цим процесом.
Чи можна їх за це звинувачувати? Згадай про свій досвід.
Гаразд, ти мене підловив, підура, але вони не отримують стільки задоволення, як я.
Так.
Так. Але, Джоне, мене справді зацікавило те, що ти сказав раніше, що ми заробляємо гроші, коли купуємо, а не коли продаємо.
Спробуємо розібрати кілька історій, щоб перевірити це.
Давайте зробимо.
Перший будинок, який я коли-небудь купував, я вирішив придбати. Все, що я міг отримати. Тож у мене був басейн, великий гараж, великий будинок, тобто камін, велике подвір'я. Вийшло не зовсім так добре. У мене не було грошей, щоб це утримувати. У мене було дві іпотеки.
Це звучало, але ти не міг мріяти.
Я насправді не заробив нічого, коли купив той будинок. Я просто заплатив забагато. Тож, коли я його продав, ми просто не хотіли туди їхати.
А мій досвід був якраз протилежним. Маленький будинок після ремонту, без каміна, майже нічого. Але ми це виправили. Ми поклали новий колір. Ми пофарбували стіни в нейтральний колір. Зовнішню частину ми пофарбували в нейтральний колір. Ми встановили штормові вікна. Просто багато чого з ним зробив. Тож, коли ми продали той ремонтний пристрій, ми заробили на ньому купу грошей.
Ого!
Отже, саме про це він говорить.
Ти купив, правда ж?
Тож він купив машину мрії, яку не міг доглядати. Ви купили стартер, на якому могли б заробляти гроші.
Я, мабуть, не був такий щасливий, як він.
Але тим не менш, я був щасливішим.
Зрештою,
І як довго ви тримали той будинок?
Ми прожили в тому будинку 6 років.
6 років. Я купив будинок. Я стояв перед ним, перед прекрасними деревами. Я насправді сказав: Боже, чи це той будинок, який ти хочеш, щоб я купив? Я збираюся це зробити. Я не знаю. Воно відповідає всім моїм критеріям. Я купив будинок, і цей хлопець одразу сказав: якщо ти колись захочеш його продати, я викуплю його назад. Тоді я вперше застосував цей принцип при купівлі нерухомості. Ви заробляєте гроші, коли купуєте. Тепер я прожив там лише кілька років. І тому я йому зателефонував, продав йому це назад. І я був радий просто жити там без орендної плати. Він купив його за ту ж ціну, за яку я його купив. Тож це була вигідна угода для кожного нас. Я, мабуть, міг би продати його на кілька тисяч дорожче, але тоді довелося б проходити весь процес із ріелтором або продавати самостійно, а він був поруч. Тож, чим довше ти живеш у будинку, тим більше шансів, що зможеш отримати ще кращу вигоду. Але якщо ти там лише недовго, я купив його вигідно і був радий мати місце, де можна жити безкоштовно.
Тобто я правильно розумію? Причина, чому ви кажете, що ми заробляємо гроші, коли купуємо будинок, полягає в тому, що якщо ми купуємо його вигідно. Чи заробимо ми гроші при продажу, чи просто отримаємо стільки ж, скільки заплатили, ти все одно створюєш власний капітал у будинку.
Це залежить від того, скільки часу ти живеш у цьому будинку.
Бо у твоєму випадку, якщо ти продав його за ті ж гроші, це фактично було як жити без оренди.
Без орендної плати. Навіть у слабкій економіці, якщо ти купиш будинок вигідно, все буде гаразд. Але це не так просто зробити.
Які є основні способи уникнути помилок при купівлі будинку?
Іноді це неможливо. Це просто неможливо. Але якщо зробити інспекцію будинку, ти зможеш уникнути багатьох проблем.
Це точно. Я якось купив будинок у селі, і на землі лежало 2 фути снігу. Коли сніг розійшов, я виявив, що септична система просочується з-під землі, і під будинком була вода. Ти нічого з цього не хочеш.
Я
Ніколи б не купив той будинок, якби мене оглянули.
Гарне зауваження.
А потім є ще кілька речей. Ви хочете уважно, дуже уважно прочитати договір, коли купуєте житло. І ще один принцип. Ви маєте впевнитися, що зможете дозволити собі цей будинок на одну зарплату. Не на вашу з чоловіком чи дружиною разом, а лише на одну. І чому це важливо? Тому що, припустимо, когось звільнять, тоді у вас все одно залишиться безпека у вигляді цього доходу, щоб платити іпотеку.
Вау, це дійсно дуже хороші поради.
Ще один момент щодо двох чеків.
Так.
Якщо ви можете жити не в такому гарному будинку, але він у вас все одно буде, дві перевірки і щось станеться, ви втратите все.
З огляду на це, попереду ще багато чого. Залишайтеся з нами після цієї перерви.
У сьогоднішньому фінансовому лайфхаку ми розглянемо кілька способів заощадити гроші на сніданку. Спочатку ми розглянемо різницю в ціні між генериками і пластівці та молоко відомих брендів. Потім ми порівняємо різницю в ціні між холодними пластівцями з коробки та гарною кашею, звареною власноруч. Чи дає найважливіший прийом їжі за день можливість зекономити трохи грошей? Давайте дізнаємось. Для початку подивимось, скільки я витрачаю на миску брендованих пластівців з молоком. Зараз люди п'ють різне молоко: мигдальне, рисове, соєве і добре старе коров'яче молоко різної жирності. Squad. Мій улюблений варіант – соєве молоко, тож я зупинюся саме на ньому. Коробка брендованих пластівців коштує близько 4 доларів, а соєве молоко відомого бренду приблизно 3 долари 50 центів. Виходить 1 долар за пластівці та 44 центи за молоко. У підсумку маємо 1,44 долара за миску пластівців. Коробка звичайних небрендованих пластівців коштує близько 2 доларів і 30 центів, а соєве молоко без бренду приблизно 2 доларів 80 центів. Це виходить 58 центів за пластівці та 34 центи за молоко. Загальна сума за цю миску пластівців – 92 центи. Тепер давайте подивимось, як це співвідноситься з приготуванням гарячої каші з нуля. Трохи вівсянки обійдеться мені приблизно в 10 центів. Додаємо трохи родзинок – 20 центів. Коричневий цукор – 5 центів. І півсклянки звичайного соєвого молока – 17 центів. І моя ранкова миска вівсянки коштує 52 центи. Очевидно, багато що залежить від того, які інгредієнти ви використовуєте і в якому магазині купуєте продукти. Але загалом приготування сніданку з нуля економить гроші порівняно з тим, якби ви купували готові сухі сніданки. Особливо, якщо це відомі бренди пластівців. Різниця майже в долар. І подумайте ось про що. Якщо ви зможете заощаджувати по 1 долару щодня протягом року, це буде 365 доларів у вашій кишені. Може здатися, що це не так вже й багато, але подивіться на це з іншого боку. Уявіть, що ви інвестуєте ці 365 доларів у пенсійний рахунок Roth IRA щороку протягом 35 років. Виходячи з консервативної історичної відсоткової ставки у 7%, через 35 років на цьому рахунку буде 53 988 доларів, і це без податків. Тож наступного разу, коли сядете снідати, згадайте про ці 50 тисяч і запитайте себе, чи є спосіб заощадити гроші і водночас добре харчуватися. Можливо, це простіше, ніж ви думаєте. Дякуємо, що були з нами на сьогоднішньому випуску грошових лайфхаків.
Місце, місце, місце. Це дуже важливо при купівлі будинку, але є й інші речі, які варто враховувати. А зараз приєднуємося до Дейва та кузена Люка у фінансовій грамотності для чайників.
Кузине Люк, радий тебе бачити. Розкажи, чим ти останнім часом займався?
О, знаєш, думаю, що мені треба переїхати у більший будинок. Стара садиба починає ставати занадто малою.
Отже, в якому місті ви живете?
Тацак, Арканзас. А люди — це справжнє місто.
Я ніколи не чув про Жаб'яка. Скажи мені, де воно знаходиться?
Це звивиста, густа рослинність там, в Арканзасі. І якщо вам цікаво, ні, ми не смокчемо жак.
Отже, Жабесак – це велике місто чи маленька громада?
О, це маленька громада. Населення 9,5.
9,5?
Так, кузина Сінді Сью ще не народила свою дитину.
Гаразд, але знаєш, перед тим як купувати, варто врахувати розташування.
Так, я це вже чув. І саме тому я хочу залишитися в Жаб'яку. Він всесвітньо відомий.
Чим відомий той сак на весь сніг?
О, жабиний сок отримав найвищі нагороди за найнетрадиційнішу назву міста.
Я з цим погоджуюся.
А по-друге, це також саме місце, де була винайдена зубна паста.
Зубна паста винайдено в Жабі Скоктати?
Тоді, якби його винайшли деінде, це, напевно, був би смак зубів. Ти що, погано чуєш?
Ні, я просто не розумію, як ми перейшли від розмови про купівлю будинку в Жаб'яку до обговорення зубної пасти.
Ну, це ж ти ставиш питання.
Ну, в такому разі, будь ласка, дозволь поставити ще одне питання.
Добре, давай.
У тебе є грошоматко?
Звісно, є. Я відкладаю на відпустку в Еверглейдс у Луїзіані.
Еверглейдс знаходиться у Флориді, а не в Луїзіані. Баю знаходиться в Луїзіані.
О, що там?
Ви коли-небудь думали про те, щоб використати заощаджені гроші як перший внесок за будинок?
Тоді чим би я займався у відпустці?
Це вибір, який тобі просто потрібно зробити.
Гадаю, я би піти і попросити позику.
А де ви банківські послуги?
От стук захопив останній національний банк.
Останній національний банк? Що сталося з першим національним банком?
У них закінчилися гроші, коли вони стояли біля річки і спостерігали, як тече вода. Ну, це...
Коли вони відкрили національний банк?
Так, знаєш що, є багато над чим подумати, коли йдеться про фарбування будинку.
Так, і я дуже сподіваюся, що ви знайдете час, перш ніж зробити цей вибір.
О, так, бо я хочу лише найкращого у своїй родині.
Гаразд, і ти вважаєш, що Тоац так найкраще місто для життя?
Та, воно точно краще за інші міста, які я розглядав.
Які це міста?
Смердючий день і Гудертаун.
Ти зробив правильний вибір.
Наш наступний гість Марк живе в Айдахо, недалеко від Польця. Він художник з унікальним поглядом на світ. Приєднуйтесь до нашого інтерв'ю з ним одразу після цієї паузи.
Я Джон Меттьюс. Це Stupid Money. І мені цікаво дізнатися, як люди витрачають гроші. Якщо ви поїдете до Mountain Home, Айдахо, там є художня студія Lionheart Studios. Власник Маркус Машберн. Він же художник. Вітаємо на нашому інтерв'ю.
Привіт, Джоне. Як справи?
Бачу, що в мене собака. Тут багато мистецтва. Коли ти почав малювати?
Ну, практично з самого народження. Мені було десь 3 роки, коли я вперше почав малювати.
На чому ти намалював свою першу роботу?
Перше, що я пам'ятаю, я малював на журнальному столику в будинку моїх мами і тата. Я просто пам'ятаю, як мама приносила додому комп'ютерний папір, і я завжди малював на цьому папері. Але мені тоді було лише 2 чи 3 роки, тож це перше, що я пам'ятаю. Власне, малювання – це перше, що я коли-небудь пам'ятаю, що робив.
Їм сподобалося те, що ти намалював на журнальному столику?
Ну, насправді він у нас досі є. Я намалював президентів, яких пам'ятаю, близько 10 різних президентів, і ви можете сказати, хто це.
Це круто. Тож з роками ви виросли, і тепер у вас є власна студія. Наприклад, скажи, будь ласка, скільки картин ти намалював?
Тисячі.
Де вони опинилися?
Ну, здебільшого в журналах і книжках. Я ілюстратор, тож це моя робота. Я малюю багато муралів. В основному я художник у маленькому містечку, тож я, можна сказати, дуже креативний. Тобто я отримую багато. Я працюю з багатьох різних місць, тож просто роблю те, що просять, мабуть. Але в основному мені подобається робити християнські роботи для обкладинок книг і журналів.
Ну, ми зараз у цій досить великій, наприклад, досить просторій студії. Як ти опинився тут, у цій будівлі?
Що стосується цієї студії, то я працюю над нею вже близько 20 років, будую її. Але це потребувало багато роботи, і все відбувалося поступово. Я трохи схожий на потяг, я просто рухаюся в певному напрямку. І тоді я просто дотримуюся курсу, мабуть.
Тож ви встаєте щодня. А скільки часу тобі потрібно, щоб дістатися до роботи?
Секунди.
Отже, ви живете саме тут.
Так, ну я живу, і мій будинок зовсім поруч. Це лише за 50 футів звідси.
Дозвольте мені трохи змінити тему. Ми говоримо про це. Я хочу дізнатися про вашу філософію фінансового управління. І цей епізод присвячений купівлі будинку. Отже, ви побудували цю студію і живете в будинку зовсім поруч. Ви його купили?
Ну, насправді з будинком я обміняв дві картини на цей будинок.
О, тобто ви фактично насправді не проводили жодної фінансової операції. Цій людині дуже сподобалися картини, і вона сказала: ось будинок.
Ну, вона моя подруга зі старшої школи, і я зацікавився її будинком, а вона хотіла кілька картин, тож ми так і зробили.
Тож вам не завжди потрібно платити готівкою чи брати кредит, щоб купити житло. Я
Насправді волієте мота. Власне, у мене щойно хтось працював над септиком, і ми обмінялися однією з моїх картин.
А потім вони фактично збираються створити там нове поле для вилуговування. Не знаю, чи хочете ви це знати, але ми будемо мінятися. У нього велика техніка, і він бореться з пожежниками. Він пожежник, і у нього це є. Техніка поза межами вогневих ліній. У нього є чудова фотографія, де на задньому плані гора Беннет, його техніка, а навколо вирує вогонь. І це була б чудова картина, тож я намалюю оригінал за роботу септиком.
Гаразд. Ви казали мені, що будували цю студію поступово, крок за кроком. Ви коли-небудь думали взяти більший кредит і просто зробити все одразу?
Ні, ні, ні за що. Я пам'ятаю, як був на конвенції Promise Keepers, і спікер сказав: ніколи не купуйте нову машину. Це гарна порада, ви знаєте. Бо якщо вона не ваша, тобто якщо вона в кредит, то це гроші, які ви ще не заробили. Ви залежите від змінних, які не контролюєте, щоб це виплатити. Але, думаю, моя теорія завжди була жити за своїми можливостями. Тобто просто робити маленькі кроки у напрямку до своєї мети, знаєте? І так я завжди це робив. Я маю на увазі, студія розвивалася. Потроху з роками, але мені просто подобається рухатися в певному напрямку. Мені не подобається ходити по колу, мабуть. Мені подобається рухатися вперед, і я дуже цілеспрямований у цьому плані.
Чи варто мені взяти кредит?
Ні, нікого не бере кредит. Як щодо...
Як щодо взяти кредит, щоб вступити до художньої школи?
Я маю на увазі фінансову допомогу. Я теж мусив брати фінансову допомогу. Мені знадобилося до 30 років, щоб її виплатити.
Тобто у тебе були кредити.
Так.
Але ти їх виплатив. І ти працював, щоб це зробити.
Саме так, саме так.
Поки ми говоримо про купівлю будинку, ти вводиш зовсім іншу філософію. І я хочу трохи детальніше поговорити про цю філософію. Отже, коли ми говоримо про фінанси, зокрема про такі речі, як бартер, як у тебе з'явилася ідея, наприклад, бартеру? Це тому, що у тебе не було грошей, чи це просто такий спосіб мислення?
Ну, я художник і думаю, що саме це я порадив молодому художнику. Якщо ви хочете займатися чимось, що вам справді подобається, поставте це як один зі своїх головних пріоритетів. Я маю на увазі, що просто вибігти та купити нову машину – це щось, що робить багато молодих людей. Мені було 40, перш ніж у мене з'явилася нова машина.
Я
Працював над своєю кар'єрою і наполегливо працював 80 годин на тиждень. У мене завжди так було.
Тобто ще на початку ти поставив собі певні цілі для своєї кар'єри. У тебе були цілі щодо того, як керувати грошима? Дозволь запитати тебе ось що. Чи такі вже важливі гроші?
Не дуже. Це просто спосіб сплатити рахунки. Я маю на увазі, для мене гроші – це не все у житті. Але, звісно, вони необхідні, щоб вижити. Але у мене дуже чудове і справді прекрасне життя. Я дуже щаслива людина.
Знаєш, перед тим, як ми почали це інтерв'ю, ти розповідав мені про якогось відомого художника, і в тебе навколо були діти. Ти сказав: "О, Джоне, я живу на небесах". Можеш розповісти про це детальніше?
Той відомий художник Френк Фразета. Я обожнюю Френка Фразету. Насправді, історія мистецтва – це те, чим я живу в книжках, бо я з маленького містечка. Якщо подивитися на мою книжкову полицю позаду, там сотні книжок, і я знаю кожну з них. І можеш навмання відкрити сторінку з іншого кінця кімнати, і я скажу тобі, хто це зробив, і розповім історію про цю людину. Але Френк Фразетта був оточений своїми дітьми біля мольберта, і він описував цю сцену, знаєш? І я якось уявляв це ще в юності. Фразетта оточений дітьми, малює. І це для мене було чимось культовим, мабуть, найкрутішим різновидом. Навколишнє середовище або те, як я хотів би жити. Отже,
На початку ви прийняли кілька досить важливих рішень, які впливали на вас протягом усіх цих років.
Абсолютно, абсолютно.
Дозвольте мені поставити вам це питання. У вас є якісь борги?
Трохи невеликих боргів, в основному через лікарняні рахунки, але окрім цього ні, не маю.
Тобто ви дуже обережно ставитеся до своїх фінансів.
Надзвичайно обережно, так.
Гаразд, маю питання. Яка найдивакуватіша річ, яку ви коли-небудь робили зі своїми грошима?
З моїми грошима?
О.
Боже мій, навіть не знаю. Я пам'ятаю одного разу, коли я тільки закінчив художню школу. Мені потрібно було якось заробляти на життя, тож я почав малювати карикатури. Але я позичив $750, щоб орендувати стенд на західному ярмарку Айдахо. І смішно те, що я ніколи раніше не малював карикатур. Тож я просто ризикнув, і виявилося, що я був єдиним художником-карикатуристом. Це було досить природно, і все спрацювало.
Тобто ти одразу пішов у справу. Ти ризикнув тими $750.
О, так, повністю.
Ще одне питання. Ти ніколи насправді не ставив великого акценту на гроші чи не робив їх своєю метою. Чому так?
Ну, Соломон казав, що лише один із тисячі людей щасливий. І я хочу бути тим одним із тисячі. І я зрозумів, що можливість заробляти на життя малюванням робить мене щасливим. А ще я можу допомагати іншим. І я відчуваю себе набагато сильнішою людиною, коли допомагаю іншим. І я думаю, що це і є ключ до мого успіху – просто займатися мистецтвом.
Дякуємо, Маркусе, що знайшов кілька хвилин, щоб поговорити з нами про те, як Бог благословив тебе у твоєму служінні і як він примножив твій талант, зробивши тебе чудовим художником. Якщо ви хочете побачити більше робіт Маркуса, заходьте на marcusmashburn.com. Я Джон Меттьюс, це Stupid Money. Ми скоро повернемося.
Вітаємо знову на Stupid Money. Поговоримо про людину, яка прийняла радикальне рішення жити за своїми можливостями.
Абсолютно вірно. Знаєш, кожен приймає рішення щодо нерухомості трохи по-своєму. Я певною мірою можу себе з ним ототожнити. Я купив двосекційний мобільний будинок. І в кожній кімнаті був килим різного кольору. Стеля була вкрита плямами від сигаретного диму. І, ну, він майже розвалювався. І я хотів написати на цьому спереду кілька величних гучних слів під назвою «Цукрова хатина». Але моя дружина подумала, що це може бути реклама не того виду цукру. Але в будь-якому разі я купив його правильно, ми пофарбували його та поклали килим. І в суботу ввечері, коли я збирався приїжджати, прийшов хлопець, і він заплатив готівкою. І я на цьому заробив гроші.
Справді, на цукровій хатині?
На цукровій хатині.
То який висновок з цього?
Ну, ти все одно заробляєш свої гроші, коли купуєш.
Це наша ключова думка. Які ще висновки можна зробити з нашого сьогоднішнього епізоду про купівлю житла?
Ну що, підсумуєш?
Так, будь ласка.
Гаразд. Перш за все, обов'язково потрібно зробити інспекцію тієї нерухомості, яку ви хочете купити. Уважно прочитайте свій контракт. Розгляньте можливість отримання кредиту, виходячи з одного доходу. І нарешті, не менш важливо, місце, місце і ще раз місце.
Знаєш, мені це подобається. Я проповідник. Є текст Івана 14, 1 до 3. І в цьому вірші Бог каже: «Я йду приготувати місце для вас». Я достатньо це читав і вивчав. Він збудує для нас дім, і він не буде виставлений на продаж, і його не продадуть. Він буде подарований на. Але що мені подобається більше за все, це не сам дім, а те, що він каже: у тебе буде особливе місце зі мною. Це важливіше за будь-який дім, навіть на небі.
Це прекрасно. Дякую вам обом за те, що поділилися порадами і моментами, які ми мали сьогодні. І не забуваймо, поки ми шукаємо будинок, у нас вже є місце в серці Бога. Плануйте приєднатися до нас знову на ще один випуск Stupid Money.